13 за київським часом, і команда СТН готова розповісти про все найактуальніше станом на цю годину. У студії Юлія Боднар. Мої вітання. І ось головні теми цього випуску. Українські військові готуються до другого етапу відведення озброєнь. Президент пропонує посилити відповідальність кандидатів за підкуп виборців. Довкола столиці продовжують тліти торфовища, а Київавтодор активно готується до зими. Уже придбали нову техніку. Про це і не тільки. Просто зараз. Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції пройшла спокійно. Жодних провокацій ворога не зафіксовано, констатують в штабі АТО. Представники місії ОБСЄ здійснюють верифікацію відведеного українськими військовими озброєння, як це передбачено мінськими домовленостями. У той же час українські військові готуються до наступного етапу відведення зброї.
Другий етап повинен розпочатися вже завтра, і відведення озброєння має проводитися обома сторонами синхронно. Тож залишається лише дочекатися готовності до таких самих дій нашого противника.
У Луганській та Донецькій областях необхідно провести місцеві вибори, однак для цього мають виконуватись мінські домовленості, зазначив глава уряду Арсеній Яценюк. За його словами, такі вибори мають відповідати українському законодавству та стандартам чесного і прозорого волевиявлення громадян. Окрім того, 1,5 мільйона тимчасово переміщених осіб, які зареєстровані в Україні, повинні отримати право взяти участь у такому виборчому процесі і вибрати тих, хто представлятиме місцеву владу Донецька і Луганська, зазначив Яценюк.
Ми повинні забезпечити політичну конкуренцію в Донецьку і Луганську, як через доступ засобів масової інформації до цих територій, так і через право всім політичним партіям України взяти участь в цих виборах і направити туди своїх кандидатів. А російська ідея легалізувати через вибори цей анклав і надати терористам статус депутатів місцевих рад не пройде.
Посилити відповідальність кандидатів за підкуп виборців – з такою пропозицією виступає президент Петро Порошенко. Він розповів, що зустрічався з комітетом виборців і запропонував розробити спільний законопроект, згідно з яким кандидати, що об'єктивно і доведено судом звинувачуються у підкупі виборців, знімалися б з виборчих перегонів. Поки що це рішення розглядається, зазначив президент. Він також закликав виборців створити проукраїнську, проєвропейську коаліцію у кожній місцевій раді.
Створення проукраїнської коаліції всередині України, створення на рівні кожної місцевої ради проукраїнської коаліції, яка допомагає консолідувати і суспільство, і державу, це зараз надзавдання не лише політичним силам, а всім виборцям. Я звертаюся і закликаю коаліцію щодо внесення змін до виборчого законодавства щодо підвищення відповідальності за факт підкупу.
Будь-які зимові погодні умови не стануть несподіванкою для столичних комунальних служб. Київавтодор підготував для очищення та утримання доріг і тротуарів 310 одиниць техніки, з яких 67 придбали у цьому році. Серед них піскосоли-розкидачі та авто з відвалами. Вперше у Києві з'явилися невеличкі комбіновані машини для очищення тротуарів та нешироких доріг від снігу і одночасного посипання території сольовими сумішами. Окрім того, місто придбало машини для заливання тріщин і для повторного використання старого асфальту.
В цьому році ми потратили 107 мільйонів гривень для того, щоб закупити нові автівки, для того, щоб ми були готові до зими, щоб ні в якому разі не було пробок. Якщо буде сніг, несподіванок в цьому році не буде. Ми готові до зими, і техніка також готова. Тобто сподіваємося, що будь-які виклики природи, якщо вони будуть, ми зможемо подолати ефективно і швидко.
На Київщині зросла кількість пожеж на торфовищах. Станом на сьогоднішній ранок тліють 24 осередки покладів торфу на загальній площі близько 122 гектарів. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. До гасіння залучено понад 3 сотні рятувальників та 82 одиниці техніки. Через пожежі на торфовищах у Києві може відчуватися запах диму та гару. Проте радіаційний фон у столиці та області у межах норми і складає в середньому 12-14 мікрорентген на годину при допустимих 30, констатують в ДСНС. В Одеській області правоохоронці повідомили про підозру у порушенні правил безпеки руху і експлуатації водного транспорту капітану катера «Іволга», в результаті аварії якого 17 жовтня загинуло 14 осіб. Про це УНІАН повідомили в прокуратурі Одеської області з посиланням на заступника прокурора області Олега Жученка. Вирішується питання про обрання капітану катера запобіжного заходу. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаю, в суботу біля селища Затока Одеської області перекинувся катер «Іволга», на борту якого, як було заявлено, знаходилося 36 осіб, з яких загинуло 14. Пошуково-рятувальна операція триває, оскільки, за свідченнями пасажирів, на борту могло бути понад 40 людей.
Доглянуті алеї, оновлені лави та справжній лабіринт. Всім цим тепер може похизуватися парк «Юність», що на Святошині. Комунальники весь останній місяць працювали тут над капітальною реконструкцією. Прогулятися парком змогли і наші журналісти.
В парку людно, кияни прогулюються, оцінюючи результати капітальної реконструкції. Перше, що впадає у вічі – новенька алея.
Тут не було асфальту, тут було покриття з гранвідсіву. Коли був вітер, був пил, тому ми вирішили, і місцева влада запропонувала, і ми зробили тут асфальтовану доріжку. Пройшов дощ, а доріжка чистенька, люди гуляють, дітки не брудняться.
Також у центрі уваги два живих лабіринти з кущів. Ідею підгледіли в Парижі.
Там є дуже такий цікавий лабіринт, може, ми з часом його доведемо до такої ж краси, як і там. І взагалі весь цей парк. Тут планується прокладення всіх доріжок, тому що вони були відсипані, всі відсипані відсівом, будуть або заасфальтовані, деякі заасфальтовані, деякі будуть виложені з ФЕМу.
А ще багато нових зон відпочинку, газони, спортивні та дитячі майданчики. За останній місяць тут вже оновили алею, відреконструювали більше десятка лав, поставили нові урни. Витратили більше мільйона гривень. Місцеві мешканці зміни помітили одразу.
С той стороны появилась там вот тоже, ну, лавочки, вот там типа, да, я даже видела свадьбы там фотографировались, останавливались. То есть, ну и вот дальше делают. То есть раньше не было здесь ни качель, ничего такого для детей. То есть одна площадка с той стороны, но она тоже была еще старая.
А діти одразу запримітили лабіринт. Для київських парків така розвага в новинку. Малеча в захваті.
Класс! Тут можно задумываться, как найти выход. То есть, если ты забежал, как найти выход отсюда?
Я ледь запам'ятала дорогу.
Мы не можем отсюда выбраться, мы играем. Ну, дуже прикольно, можна бігати, перескакувати повсюду, бігати один за одним, як в хованки граєшся.
Ну, бігати з друзями, знаходити путі.
Самое сложное тут оббежать все.
Ага.
Дітки зізнаються, і зараз заблукати в лабіринті легко. Навесні ж завдання ускладниться, коли зазеленішають всі 2,5 тисячі кущів. Маленьких дослідників батьки чекають поряд, милуючись оновленим парком.
Хорошо стало. Асфальт положили. Вот, чище стало. Пыль, постоянно пыль. Ну, это неудобно.
Аллейка, да, красивая. Сделали лабиринт вообще супер. А весной, когда он зацветет, ну, прелесть будет просто.
Найближчим часом у парку встановлять нове освітлення. Іванна Біличенко, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».
Ось такими були новини цієї години. Як далі розвиватимуться події, СТН розповість уже о 15-й. На все добре і будьте здорові!